другого грудня в Чернеччинській громаді Охтирського району попрощались з полеглим військовослужбовцем Іваном Кириленком. Старший сержант, оператор протитанкового відділення роти вогневої підтримки загинув двадцять четвертого листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кругленької Суджанського району Курської області, говорить начальник Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Андрій Думчиков. Із загиблим були кращими друзями, каже Іван Мачула.
Він був мені друг в усьому, в усьому, в усіх справах, які б не були в житті, в усьому. Такого не, такого я навіть не можу сказати, щоб щось в мене не було. Він тільки мені навчав мене, поважав, допомагав мені, я йому. Я дуже багато від нього багато взяв в цьому житті. Да, він, я можу сказати, від олівця він мене вчив усього, вчив від, від шпателя, всього дуже багато він мені навичок дав. Благодаря йому я дуже багато чого навчився робити.
У Чернеччині зустріли свого земляка живим коридором. Опівдні з воїном попрощались у рідному домі. Односелець Івана Сергій Івах розповідає, в багатьох оселях залишиться пам'ять, зроблені ним ремонти.
Перш за все, Ваня ще відрізнявся від всіх тим, що жодного образливого слова, культура мовлення. Черги до нього були для того, щоб він прийшов до них і зробив якийсь прекрасний в будинку, чи їдальня, чи кухня, чи кімната якась. Проходячи через ту кімнату, чи е, якесь приміщення, де була його рука і видно його роботу, то ясно, ми кожного дня будемо його згадувати. Прекрасна людина.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Іван Кириленко пішов добровольцем з першого дня, захищав рідний край. Потім воював на Запорізькому напрямку, зазнав поранення та продовжив службу, розповідає зять чоловіка Максим Качан. На Запорізькому напрямку, каже чоловік, вони несли службу разом.
Вчив, як треба жити на цій землі. Ми робили з ним одну справу. І він пішов в військо із-за того, що ми молоді, йшли перші, ми були в суміжних посадках. Він поїхав на Запоріжжя, бо я там був. Племінник його був Артем, теж на Запорізькому напрямку, і він їхав до нас, щоб підтримати нас і щоб як ми з сім'єю робили справу.
Півтора роки Іван прослужив зі мною в одному підрозділі. Потім прийшла задача формувати людей на е, запорізький напрямок, найгарячіший тоді напрямок. Я добре пам'ятаю, що саме Іван був одним із тих, хто добровольцем туди пішов. Іван пішов на Запоріжжя, отримав поранення, його списали, він повернувся в Охтирку. Після того, як він повернувся, одужав, він знову повернувся в наш батальйон, хоча міг уже не продовжувати службу.
Поховали Івана Кириленка на кладовищі села Чернеччина.
Чоловіку навіки залишиться п'ятдесят вісім років.
Спочатку добровольче формування, далі Т Р О, Писарівка, Пожня і загинув двадцять четвертого листопада при виконанні свого бойового обов'язку. Загинув як герой, віддавши найбільше те, що є, своє життя.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.